Всім привіт! 14 липня 24-го року. Ну, що я казав, до мене пригоди липнуть як не знаю, що до чого. Через то у вас, точніше, у мене контенту, а вам що дивитися буде отако, отако. Вчора я так коротеньке зняв відео прямо з лікарні. Сьогодні я подробніше розкажу, що і як. Можна сказати, то інструкції, які я сам знав, але не дотримувався. <clears throat> Значить, ситуація така. Поїхали вчора, ну, ми майже щодня, спека страшна. Нам тут на Королівський ставок на протилежному кінці міста кілометрів 3-5 переїхатися. Ми їздимо майже щовечора. Красота, водичка тепленька. Ну, ще ляпота. От. Вчора, значить, не лізь, Вася. Вчора, значить, як завжди, поїхали. Ну, вчора в полі працювали на малині. От щось, блін, блищить прямо в лоб. Ну ладно, хай там собі блищить. Тоже повпрівали, пилюка, грязні, ну, звичайна справа. Поїхали на ставок. Вода ще тому році така не була. Чай. На всей ріст мій до самого дна теплесенька вода. Тако залазиш і сидиш. Тупо сидиш в воді. Красота. Вот. Ну і що? Посиділи ми так гарненько, ну ми пізно приїхали десь в годині 9 вечора. І десь, я не знаю, до пів одинадцятої, може 10-ї посиділи в ставку. Вже на дворі було зовсім темно. Єдиний величезний мінус вчора був, що так кусали комарі, що страшне діло. Тільки виліз з води, зразу обтенькують з усіх сторін, страшне. Ну то діло було до дощу. Цілу ніч гриміло, блискало, вітер, але в нас тут, а саме тут, де ми живемо, певне, що дощу не було. Бачу, що якщо було, то зовсім мало. Бачу, що зовсім сухо на дворі. Ну, а там над ставком вже теж блискало, хмари, таке во. Коротше, красота для купання супер. І машину ми завжди там стаємо, таке маємо своє місце, якщо воно не зайняте, ми ставали прямо так над берегом. І там менше людей купається, там пляж пісочний, дуже добре виліз і ноги чисті. Цього разу хлопці захотіли купатися на тому загальному пляжу, де там пісочок. Я там не задоволений, там купатися класно, але вилазиш з води зразу на пісок, пісок липне, в шльопанці залазить, летить з шльопанців, пристає кругом. І ще в тому пляжу є багато мурахів. Положиш десь рушника чи одежу або присядеш, позалазять з усіх сторін. Ну, я вже, вибачайте, від інструкції про сказ перейшов, ну, таке, буває, заносить мене часом. Значить, історія така. Там є спеціальне таке місце, для, типу парковка для машин. Ми теж на ту парковочку машину поставили. Ще рядом з нами сусіди, рядом купалися, рядом машини стояли. Сідаємо в машину.
Ну, там повитиралися, труси поміняли, щоб не в мокрих їхати. Чую, десь кіт м'явкає. Ну, так як то м'явкає, так, знаєте, ну, жалісно м'явкає. Мяу, мяу. Ну, так то під машиною. Я під машину заглянув, ну, ніч, вже ніч темна на дворі була. Вроді би не чутися сюди-туди. Я тако пройшовся вперед, щоб подивитися, чи можна, ну, щоб не виїжджати з парковки взад, бо вночі, щоб де на когось не наїхати, а чи вперед можна виїхати. І тако метрів 5 перед машиною сидить здоровий чорний кіт. Чуєте, це ж такий, ну, нормальний кіт. Кіт є кіт. Такий короткошерстний, на шиї нема пасочка. І так жалібно проситься. Мяу, мяу. Я до нього говорю: «Що, тебе зарази хазяї оставили?» Він: «Мяу». «Що тобі, помогти?» Він: «Мяу, мяу». Ну, йоп твою. Ну просто, знаєте, зашклило просто-напросто. Бо в нас ще зовсім недавно, хто бачить всі мої відео, був випадок, що Васю покусав кіт, той, що прийшов скажений кіт, то було стопудово, бо прийшов чужий кіт і накинувся на нашого Шарика прямо на цепу і погриз аж до крові, аж кров юшила. А Вася розбороняв і Васю вкусив. То мали ми таку замороку, як я зараз маю з собою. От. І вже після того випадку, то нам приїжджав ветеринарний врач, головний ветеринарний врач району, колов прививки Шарикові цілий місяць, Жулікові там один раз, і розказував ті всі нюанси про випадки сказу в нашій стороні і про, як то сказати, ознаки сказу в худоби. От. Виявляється, слухайте, який фокус. Ну, я вважав все життя, що сказ, то значить худоба дуріє, скаженіє і все таке. А ні, як на кого проб'є. Є така худоба, що буде скажена лізти і страху немає, і нападати на все живе. А є така худоба, що навпаки дуже добра, йде лащиться і легенько десь там вас царапне чи кусне і втіче. От то точно випадок мій. Так що, народ, місцеві і не місцеві, хто їздить купатися на Королівський став, будьте дуже обережні. Чорний великий кіт, звичайний такий не довгошерстний, не патлатий, звичайний чорний кіт. Він так проситься, думаю, ну, звичайна справа. Приїхали з міста люди, вчора субота, народу було, напевне, тьма в день. Десь того кота забули, може, по тим ділам. Ну, думаю так, зловлю, якщо піде до рук, візьму додому, закину в інтернет фотку, хтось відізветься. Жалко ж ту скотиняку. Халера, я тільки так присів до нього, тільки тако тягну руку, його тако, знаєте, погладити. Ну, десь я знаю, ну скільки так, на витягнуту руку, щоб я тільки руку наставив до нього. Він тільки такий прыжок. Фух! І мене зубами за того пальця, а лапами тако з двох сторін за руку. І я тако трясу рукою, як то риба, як щука. <laughs> Понімаєте, тако, ну, блін. Він злетів і тако відбіг в сторону. Йолки-палки. Ну, то ж кіт, ну, кіт так сильно не рве, знаєте, там, як собака, наприклад. Але порвав мені пальця, капець, кров юшить. Ну, що першим ділом бігом застяв.
Ну і нам вже, ми досвід маємо. Машину в гульку, та й причому нам додому в 5 разів далі. Ми зразу на швидку, швидкої в хірургію. Значить, там обробили пальці якоюсь там заразою, потім перев'язали все, завели справу і фактично мене положили на місяць в лікарню. Рекомендації, значить, поменше бувати між людьми. Чашка, ложка, миска тільки моя має бути, більше ніхто не має з моєї миски їсти. Вот. Ну і як колять мені прививку, то пару годин під спостереженням, щоб мені не похренувало. Що. От така во історія. Так що народ місцевий, хто любить їздити на Королівське, а хто і не любить, а збирається, будьте дуже обережні, накажіть дітям. Я 99%, що той кіт був скажений, моя думка. От. Була думка, звісно, його зловити, але, ну як, мої хлопці кажуть, давай зловимо його. Кажу, ще вас покусає, ну його к ядроні бабушки. От. Отака історія, так що будьте обережні. То далеко не перший випадок, то тільки в нас другий випадок за півроку в нашій сім'ї. А по Кременцю таких же випадків було дуже багато. То одна з причин такої спалаху сказу, що полювання закрите вже третій рік, відстрілу диких тварин нема, і вони вже настільки, ну, по-перше, вони не мають страху, вот, а по-друге, їх дуже багато, вони йдуть вже в населені пункти, вже якщо в місто заходять лиси, в місто, не говорю вже про села, то вже капець. Що вам ще скажу? Будьте обережні, бережіть своє здоров'я і своїх рідних. Маю зараз наштампую кільканадцять відео. В слідуючому відео мені класну історію медсестра в хірургії розказала про чорного кота. Розкажу вам. Ще історія про той, що в нас звільнили, знову звільнили главврача лікарні Кисіля. Вот. Кому буде цікаво. Так що дивіться, бувайте здоровенькі, не пхайте пальці котам в рота. <laughs>